Добрий день, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні субота, 18 січня. Всю ніч нас шахеди, зранку балістика, знову пожежа, потоп, жертви, руйнування. Кінця тому нема. Настрій так собі, чесно скажу. Просто взяла себе в руки і таки вирішила їхати на барахолку, щоб трохи відволіктись, щоб не читати ті жахливі новини.
Есть брат? О! Где такие открытки? Я их никогда не видел.
Ой, яке блюдо.
Ну не видел. То Англія, наверное.
А скільки коштує воно?
Та скільки там вона коштує? 150.
Ну, не знаю, якесь таке клеймо. Гарне. Рельєфка.
Ну, хорошо вимить, я не мив ще, да. І вона стара просто. Років 100.
150 гривень, кажуть.
Там на Росії 1900, получается на наші 900.
Дивіться.
Ну, я 150, да, щоб продати не тягати.
Управление воинских
Чай, ні.
Це така колекційна річ.
А ну забей от порога Аркадий.
Цікаве клеймо.
Заб'ю на потом. Надо кофейка попить.
Порог Аркадий вообще.
Цікаве клеймо.
Ты чего, охренел не работать?
Цікава річ.
Как это я не работаю? Що то робить? А то німці 100, а то вообще музейна річ, воно колобок, бачите?
Бачу, і скільки коштує це?
Що гривень?
Боже, а хто це робив такого колобка?
55 рік, Совєтський Союз.
55-й рік, дивіться.
Таке вже знайти десь огнем не знайти.
Це не колобок, це якийсь теремок. Хто?
Теремок, да, жабка.
Да. Да, жаба у вікні і заєць 1000 гривень. Боже, я таке навіть ніколи не бачила, так, щоб на кришталю були такий прям малюнок. Ще й казковий малюнок, дивіться.
Да, повністю срібло. По 70 за грам. Царський 1904 рік.
Як її взяти?
Рибні ножі, да. Такого. Ну, там в мене є віса, все зроблю.
Не знаю.
Ціла історія намальована.
Конечно, это же города.
Кришталі.
И богу, 33 век.
Которые 100 гривен отдаю. Они идут, это Бразилия. Вроде вещь как
Дуже гарна річ.
не только ведь.
Таке навіть просто потримати в руках задоволення.
Вот такие 50. Вон 100.
А я выставлю цю шляпу. Отстрел.
Цікаво, а ця машинка працює? Чи не пробували?
Не, не против.
Для дітей 7-14 лет.
Она нормально. Це тоже. А що це?
Да хотя бы по 50 бы сдали бы.
Я ще не продав нічого, але 50 би дав.
А если бы собаку словить, где она убежала? Вот еще. Но он, правда, не даст.
1000 гривень такі пташечки продаються.
Вона немає. Я ж нічого не продав, і мої гроші обмаль такі, що.
Дуже красиві.
И у меня тоже, да.
Так ти хоч що-то продав.
Так продал,
Вон Валера!
Щось написано, якесь клеймо, але я не можу
Валер! Валера!
его не будет завтра.
побачити. Гарні.
Вон женщина. Щось хоче.
Оце написано, що ГДР. Красивий малюночок. Такі легенькі-легенькі, легкі, такі тонка порцеляна, кала ГДР, бачите? Ой, яка гарна троянда. Рельєф такий. 2500 гривень набір. Ось тарілочки, ось тарілочки. І оця супниця. Десь у когось простояло, але дуже гарний. Дуже гарний. Оці маленькі мисочки. Колись у мене такі були з малинками. По 100 гривень вже одна штучка продається. Зік. Завод імені Калініна. Рельєф такий. Дві штучечки їх по 100 гривень. Ну, це, звичайно, таке просто витвір мистецтва. Ой, які чашки. Блюдо яке гарне.
Кам'яний брід. Це менше, а ці більші тарілочки. А, їх тільки дві. Я думала, що там 65 копійок. Вручну розмальовані. Так, щепіт. А я не знаю, я не продаю, треба питати. А це що? Теж кам'яний брід. Ой, така з рельєфом цікава. А це буде
По 10 гривен все забирайте.
<laughs> по 10 гривень. Ой, такі і дубок, як дубок. Гарні тарілочки. Так, ну, це в колекцію. Така азбука була в моєму дитинстві. Ми вчили по ній букви. Який це рік видання, цікаво. 79-й. Милому Дениске от тяті Борі і тьоті, не можу прочитати, 81 рік. Ну, у мене була старша. Але така прям в гарному, гарному стані. А що це таке, не скажете?
Это на люстру.
А, на люстру. Це як плафони, да?
Да.
Цікаво. І скільки воно коштує?
По 50 гривен.
По 50 гривень. А як же воно на ту люстру кріпиться? Боже, які старі праски. Ой, от тут якось воно закрито, не просто так, не відкривається. Отак. Важкі. О.
Інтересно, краска піде чи не піде, а?
Ну, але наждачкою протріть, нульовочкою, знаєш, щоб шершава була, і піде.
Ой, це взагалі підняти не можна, боже, який важкий.
Ну мені тримай, розчини.
Щось якесь клеймо. Я не можу прочитати, що там написано. Яке блюдо гарне. Треба якось до нього добратись ближче. Буде Made in Україна. Рельєф не дуже гарний. Ой, які прям такі зима-зима. 200 гривень, дуже красиве. Цей малюнок такий зимовий ліс. І шкатулочка гарна. Ну, блюдо чудове, відійти не можу, але ж важке, велике, гарне. І оцей дуже красивий набір баранівка. Тоненькі чашечки. Ой, який молочник гарний. Форма така.
Сейчас расскажешь, расскажешь. Робіть по 20, і не буде не треба ні гривні, ні.
А підсвічник цей скляний скільки коштує? 500 гривень. Ой, який гарний, дивіться. Ой, яка квітка. 500 гривень. Ну, це дуже гарна річ така. Важкий, але ой, який красивий. Оцю кобальтову за 350 продають. А оця посудинка 500 гривень. Гутне скло, дивіться, яке гарне. Ой, які рюшики. О, все, не можу відійти. А що це за пташечка? Це яка синичка? А синичка ця скільки? Це чиє це таке воно? А не знаєте, скільки, хто його робив? І скільки коштує вона? 350 гривень. Боже, яка гарна.
Чистая мальба.
Оце мене питали, я вже показувала цього крокодила.
Фирменная, хорошая пепельница. Возьмите в руки.
Так я ж кажу, мене питали крокодила, 500 гривень він коштує.
Крокодил, то есть крокодил.
Ой, він якось на резиночці якійсь, чи що він отак весь Да, він ворушить.
Ну, резина что?
А, да, якась там мотузочка.
Слона за 80 заберу. Вам да. Вам, конечно.
Ось ціна 1 рубль 50 копійок. Так. <laughs> Це в нього відкривається, оце ще величезний. І ось яка цікава попільничка. 300 гривень.
Не, ну такая неплохая.
Мальборо. Ну, це щось сучасне. І ось ще дивіться, які пташечки.
Должна по времени выгодно.
<laughs> Ой, Паша, по чому ці пташечки ваші?
Ну, там получается по 30 гривен за одну.
Угу.
Короче, 150 за 5 штук.
150 гривень. Так, про крокодила мене просили, зараз буду дзвонити.
Ну, только помыть.
Угу.
Кастрюли какие? Смотрите, вот эти две большие по 350, вот эти по 200.
Такий рідкісний, така форма глечика 100 гривень коштує. І ось хочу ще зараз ось добратись до цього яблучка.
Там же ручки пластмассовые. Яблоко тоже, да, какой-то старый.
А чиє це воно клеймо, не знаєте?
Не знаю, честно, но знаю, что тоже не современный. Интересно.
Да, цікаве яблучко.
Что там не
О, це полонне такий коник.
Берите, это хорошая цена. Он со знаком качества, с наклейкой.
Ой, дивіться, який величезний. Величезна така посудина. О, який. Ой-ой-ой.
Величезна такі, не знаю, як назвати, сулія.
Політика трохи, люди як беруть, наприклад, то трохи нижче ринку ставлять. Просто якщо високо поставити вище, ніж середньориночна ціна, його ніхто не
Чашечки такі гарні.
нічого смішного.
О, довбуш, боже, які іграшкові маленькі троєчки. А скільки оця посудина у вас коштує?
1500, це сьогодні знайшов, мені сказали, що це Львів 60 рік.
60-й рік Львів. Це він літрів 5, мабуть.
Ну, не знаю.
1500 коштує.
1500, да?
А чашечки?
Ну, я думаю, що як з Петровки піду, ціна підніметься. В інтернеті дорожче буде.
Ну да. Уже будет дороже.
А чашечки ці почому?
Ну, набор 350.
Троєчка, да? 350 гривень.
Отаке блюдо не хочете, 50 рік ваші
А почем такое блюдо у тебя? А серебро такое? Сколько?
Отакі були в моєму дитинстві. Мама ставила на стіл, коли були гості, такі мисочки.
46 гривень за грам.
Трошечки більше в діаметрі, але саме такий розпис.
Все, дякую, гарного дня, гарної торговлі.
А ці по чому?
Тільки там може виріжеш оцю.
Что? А что это оружие, что ли? Настоящее?
Через то якось або
Це гарна така. 350 гривень.
А такой глечик сколько у тебя?
1500.
1500.
А маленькі по 200, а ця 350.
Просто капец, сколько тут товара.
Все, закінчується моя барахолка. Сьогодні зовсім мало в мене покупочок. Покажу вам пізніше. Останній продавець ще. Любі мої глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Ось таки купила оце яблучко, дивіться. Це така скринька. Не знаю, що це за клеймо. Якщо знаєте, підкажіть, чи можна тут щось розібрати, якась чи цифра 3, чи, ну, не знаю. Люстрове покриття, дивіться. Ось так воно відкривається, це яблучко. І можна в ньому щось зберігати. Або мед смаколики, або прикраси. Висотою яблучко це разом з хвостиком 8 см, діаметром 9.
Ось на кришечці покажу вам дві плямочки. Оце таке в тісті. А так все, ну, ніде нічого нема, ніяких сколів. Це плямочки. Це яблучко продається, будь ласка, якщо цікаво. 350 гривень коштує, звертайтесь. Оці чашечки ще мені трапились. Дивіться, який гарний дитячий малюнок. Полонне, другий сорт. Бачите, який пан Коцький грає на бандурі. Золото, тобто це, ну, до 90-х років зроблені. І ось на цьому боці, бачите, який молочник з чашечкою, молоко пити з таких чашечок. Об'ємом 200 мл. 4 штучки їх є, будь ласка, вони продаються. 100 гривень чашечка. Одну, дві, чи скільки кому треба, будь ласка, пишіть. Тоненькі, вони просвічуються. Який гарний малюнок. Кіт в вишитій сорочці з бандурою. Ну, що може бути краще? Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Завтра викладу другу частину відео, трошки покажу вам ще, що бачила, що придбала під замовлення. Нагадую, що ці речі продаються. Телефонуйте, пишіть, звертайтесь, якщо кому цікаво. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. В наш страшний, просто страшний час ваші коментарі, ваші відгуки, ваші добрі слова, ну, дають сили, наснаги якось пережити це все. Тому, будь ласка, пишіть.
Дякую нашим воїнам, захисникам, захисницям, які боронять нас від того лиха чорного, то просто нема слів назвати оте горе, яке несуть на нашу землю ті орки. Низький уклін нашим захисникам. Хай Матінка Божа їх захищає, береже. Хай допоможе їм Господь Бог здолати оту нечисть. Молимось, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна. До наступних зустрічей, мої любі.